Останнім часом свої ранки я починаю з пробіжки та невеликого тренування. Сьогодні був не виняток, тому я зібралась швиденько і пішла бігати на вулицю. Зараз насправді на вулиці дуже холодно бігати, мінусова температура, але ти звикаєш, коли біжиш, тому, в принципі, головне, щоб не було слизько. Зазвичай я ставлю кожного дня якусь нову конкретну ціль, яку хочу сьогодні пробігти. В даному випадку це було 3 кілометри, тому що я розумію, що я дуже давно не бігала і я не буду шокувати свій організм бігти 5 чи 6. От, хоча буквально за декілька днів після цього відео я виходила на пробіжку і пробігла 6 кілометрів, але конкретно в цей день було 3. На сніданок у мене був протеїновий смузі з полуницею та бананом і ось такі два бутерброди, типу як брускети, я не знаю. Коротше, це були грінки з сиром і укропом і сіллю. Вот.
Всім привіт! Такий у мене простий образ, навіть не захотіла фарбуватися. Їду гуляти з подружкою зараз. Хочемо походити по центру, трохи погуляти, зайти в якесь кафе прикольне. Вот. Сьогодні ранок почався в мене з пробіжки. Пробігла 3 кілометри, які мені дались дуже важко після цієї зимової перерви, якщо чесно. От. Але хочу потрохи повертати більше спорт в своє життя. Тим паче, що погода дозволяє, сніга нема, льоду нема, на вулиці можна бігати. Такі от справи, тому все вам сьогодні покажу.
Готуйтеся до виходу. The next station is Brauna.
Да.
Натadionova, да?
Що?
А як якісь лайфхаки по тому, як диплом писати?
Не знаю, я не пишу.
Ти не пишеш?
Ні, я думаю написати потом.
Ага. А в тебе є якісь плани в голові, як це должно работать?
Ні.
Понятно.
Ми будемо куштувати креветки в темпурі. Я хочу просто їх сказати.
А правильно казати темпурі чи темпурі? Бо я не знаю.
А, я не знаю тоже.
<laughs>
Вот, давай, я вот эту верхнюю. Ой, горячая, Оль, предупреждаю.
Ну, така нормальна, да.
Cheers.
Ладно, я думала, через будемо цокатися, типа.
М.
Ну, креветка. Темпур есть.
Соус такой Гостренький, хороший.
Гостренький.
Ну, не сильно гостренький.
Но не сильно, да. Кисло гостренький. О, о, о.
Ну, креветка величенька.
Угу.
Але одним оцим не наїсишся. Треба ще ж. Поэтому ми заказали 4 позиції.
Ой.
Після їжі ми пішли в Пінчук арт-центр. Вхід туди є безкоштовним, і я дуже рекомендую вам відвідати цей виставковий центр, тому що, ну, ось ця виставка, яка там є зараз, вона просто нереальна. Я не знаю, до якого числа вона буде, тому що вона вже доволі довго йде, мені здається, з листопада. Але якщо ви ще встигаєте, то обов'язково сходіть, тому що це одна з найатмосферніших і найкращих виставок в Пінчук арт-центрі, на яких я була. Вона дуже, не знаю, заспокоює, розслабляє. Є кімнати, які прям, ну, переносять тебе в атмосферу того, що там показується, і ти просто, ну, взагалі в захваті. Мені сподобались майже всі кімнати, майже всі локації, особливо там, де були проектори. Тому я дуже рекомендую вам сходити.
Хух, нарешті я вдома, можу трошки вам розповісти про сьогоднішній день. Я ним просто дуже сильно задоволена. Ми класно сходили в це кафе, потім зайшли в Пінчук арт-центр, і я думала, що там нова вже виставка, але там ще стара, на якій я була в листопаді, але ми тоді були тільки на першому і на другому поверсі через те, що в нас не вистачало часу обійти все. А сьогодні ми піднялись вище, і ми, напевно, години дві там ходили. Це просто настільки класна виставка, якщо ви ще встигаєте, і коли це відео вийде, вона буде йти, то обов'язково сходіть, там дуже класні... Як воно? Там дуже є зали прикольні з відео на проекторах. І там, ну, навколо цих проекторів створена така атмосфера, що ти прям поринаєш туди, те, що там показують, і це дуже прикольно. От, єдине, що там дуже жарко. <laughs> Ну, принаймні, мені так здалося. Ми походили, я була дуже довольна. Потім ми пішли в Гулівер. Там зараз просто повиставляли всі магазини товари на знижки. Я міряла одне боді зелене, але воно було одне в цьому розмірі, який мені потрібен, і на ньому була затяжка, тому я його не купила, тому що воно вже не дуже гарно виглядало. А потім ми зайшли куди в хаус і купили ось такі, я таку футболку купила, а Оля схожу собі взяла. Мені вона дуже подобається, при тому, що вона коштувала сьогодні по знижці 200 гривень всього замість 600. Тому що я пам'ятаю, як тільки вони з'явились в магазині, вони справді були по 600, і мені вона тоді сподобалась, але я така думаю, ні. За 600 гривень я брати не буду, а, коротше, сьогодні взяла, тому я дуже довольна. А потім я поїхала додому, зайшла в екомаркет, купила собі пару бананчиків і грушу, і от тепер буду монтувати відео про фільми на YouTube. Якось так. Так як я не хочу нічого соленого чи важкого, I'll just eat some fruits. Я купила сьогодні чіа сімена. І зараз просто собі наріжу трошки і поїм. Якщо, ну, я думаю, скоріше за все, я пізніше трохи щось захочу нормально повечеряти, бо я ще поки не голодна, а поки ляжу спати, то я проголодаюсь. Yep.
Зараз куштую, дуже смачно. Мені взагалі сподобалось, як вийшло. Покажу вам. Мгм.